Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І вийшов із синагоги разом з Яковом та Іваном і пішов у дім Симона та Андрія. Знаєте, з Яковом і Іваном не один раз ми вже це бачимо і чуємо, бо Христос постійно брав Петра, Якова та Івана. І як коли вони прийшли в дім Яїра, що в нього дочка була померла, <clears throat> Христос теж не всіх узяв. Взяв тільки Петра, Якова, Івана і батьків, і зайшли до хати. І тут чуємо теж, він бере Якова і Івана. Чому так? Чому і не всіх апостолів бере Ісус, а тільки деяких, так? І на преображенні не всі апостоли були, так? Був Петро, Яків і Іван. По-особливому вони були мудріші, може, чесніші від них інших. Що в них було такого особливого, що Господь Бог їх брав з ними? Вони були найперше, от представте, вони тільки прийшли, і перше, що Ісусові сказали, що Петрова тьоща лежить у гарячці. А чому про Петра тут не сказано? Він сюди бере Петра, Якова і Івана, а тут пише тільки про Якова і Івана, а Петро де? А Петро вже був біля тьощі. І коли вони прийшли, Петро зразу прийшов до Ісуса і каже йому: Господи, покладь руки, оздоров її, бо так їй погано. І Христос прийшов, і вона встала і зразу почала їм, каже євангелист, услуговувати. І ще хочу вам сказати і звернути вашу увагу, як Бог оздоровляє. Часом людина, знаєте, у своїй хворобі не може прийти до Бога і сказати: Господи, поможи мені, Господи, рятуй мене, Господи, ісціли мене. Не завжди може. А часом стидається, а часом немає віри. І тут є дуже важно оцих три апостоли: Петро, Яків і Іван. Іван наймолодший.
Молодші, знаєте, молоді люди, вони такі по своїй природі авантюристи. Вони їм море по коліна, вони нічого не бояться. Якщо бачать біля себе доброго лідера, вони готові на багато чого. Це один із елементів, які ми маємо взяти для себе. Петро, він був один із найстарших серед них. І до нього відносилися з пошаною, але незважаючи, що він був старший, він не стратив отої юної такої, знаєте, палкої, гарячої віри, рухливості. І Яків, який був отой приклад такої, знаєте, стабільності. Той, який <clears throat> у своїй вірі ніколи не сумнівався і ніколи не старався вірити більше, як вірив, бо тому що його віра була максимальна. І Господь Бог на ці три основи хоче покласти кожному із нас, щоб ми навчилися сприймати Бога, жити з Богом, щоб бути з Ним поруч, так як Петро, Яків і Іван. Або вибрати собі по одному пункту з кожного цього апостола, щоб бути з Христом. І бачите, коли в нас, в нашому крузі є хтось хворий чи щось інше, що треба робити? Йти і сказати: «Господи, отут маю хворого». Господь Бог каже: «Добре, я прийду і покладу на нього руки, і він буде здоровий». Скільки чекати, коли Христос прийде? Ніскільки не треба чекати. Треба йти і покласти руки на хворого і сказати: «Господи Боже, дякую, що Ти прийшов. І зціли, поможи, дай сили, терпеливості і укріпи мою віру, Господи». Бо тому що у Бога немає інших рук, як наші. Ідемо і зустрічаємося з Богом і несемо Його в своєму серці до тих, хто потребує. І наостанок, що Ісус Христос далі, як там було? Люди побачили, що там оздоровив, так як люди, як люди. І зразу почали приносити йому хворих, приводити всіх, там, давай ісціляй тих, там бісів він виганяв. І я так бачу, євангелист пише, бо він пише багатьох, значить, не всіх.
Значить, хтось так і не получилося їм вигнати злого духа. Чи Господь Бог був несильний? Не було у тих, хто прийшов, ні віри, ні в тих, що їх привели. Були сумніви. І Господь сумнів хоче усунути, бо сумнів то є гріхом. І далі каже, ще навіть не розвиднилося, Христос пішов на самоті і молився. Де вам веселіше молитися? При людях чи на самоті? Дуже <clears throat> багато людей приходять до церкви, знаєте, і так моляться, так тішаться тою молитвою, так вміють правильно поцілувати ікони на тетраподі. В часі посту так вміють бити поклони. Знають, коли цілувати Євангеліє. Ну, все знають. А дома не моляться. Тільки на показ. Може, йому хтось молиться дома більше, як в церкві. Але кажу вам, Христос впродовж цілого Євангелія, знаєте, в більшості з цих всіх випадків ішов десь далі і молився на самоті. В Гетсиманськім саді відійшов так, як кинути каменем, і там молився. І лишив учнів Петра, Якова, Івана, що спали трохи там, дрімали. І на молитву він їх також кликав трьох. Але не могли вони довго сидіти, дрімали, спали. Як часом і ми. Але навчіться молитви на самоті. Бо тільки на самоті Господь Бог прийде до тебе при Святій Троїці, Отець, Син і Дух Святий. Бо тільки голодний правильно оцінить їжу. Іменно в суспільстві люди саме найбільше один одного заводять у блуд, найбільше у спільноті грішать, найбільше у спільноті починається ворожнеча. Тому Бог каже: навчіться від мене, ідіть трохи, вмійте зробити собі самотність, щоби помолитися.
Щоб через молитву я хотів бути в спільноті, а не просто бути в спільноті, бо я належу до того стада. Люди не стадо, люди спільнота. А ми часом із нього робимо стадо. Чому стадо? Бо без пастуха не можемо справитися. Господь Бог створив людину на свій образ і подобу Божу і хоче, щоб людина сама шукала спосіб відновити себе і стати прибраною Божою дитиною. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!